Друзі, усім доброго дня! З вами Автопарк компанія, київський філіал. Сьогодні у нас нове надходження Kia Rio з об'ємом двигуна 1.4, газ, бензин на механічній коробці передач, передній привод. Автівка офіційно купувалася в Україні. З моменту покупки у нас один власник. От так вона виглядає по колу. Є дефекти, царапини, потертості незначні і потертість удар правого переднього крила з дверкою та бампером. От так це все виглядає. Тут потребує перекрас. Автівка 2012 року. Все працює без нарікань. Технічний гарний стан. Отак виглядає у нас салон. Чорна тканина. По комплектації у нас механічна коробка передач, кондиціонер, магнітола, переднє скло, підіймники. Усіх запрошую на тест-драйв до міста Києва за адресою Сумська, 2А. Автівку можливо у нас приобрести в кредит та лізинг та за готівковий розрахунок. Усіх запрошую на тест-драйв. Всім гарних покупок та гарного дня. Звертайтеся, друзі.